Всіх вітаю, друзі! Це відео буде присвячено автосканеру Thinktool сто дев'яносто один і одразу зазначу, буде розбито на декілька частин, приблизно по три хвилини для зручності, структурованості по інформації. Перша частина відео зараз невеличкий вступ по автосканеру. Автосканер Thinktool сто дев'яносто один – це сканер для легкових автомобілів, мультимарочний, дилерського типу від заводу Thinkcar. Друга частина буде присвячена популярному запитанню користувачів і також від клієнтів колись було, в чому різниця між автосканерами Thinktool сто дев'яносто один і автосканером ThinkScan шістсот вісімдесят дев'ять. Чому, власне, постає таке запитання? Тому що вони дуже схожі між собою, як зовнішньо, зовнішній вигляд, так само і характеристики та функціонал. Але одразу зазначу, вже на сьогоднішній день є відмінності навіть в програмному забезпеченні. В Thinktool сто дев'яносто один використовується дилерське програмне забезпечення, яке має своє оновлення, свою базу покриття. Наприклад, тут же база покриття більша на декілька марок моделей автомобілів. Більш детально розповім в другій частині, щоб не займати зараз ваш час. Що також хотів попросити наших клієнтів, хто вже користується Thinktool сто дев'яносто один, залиште, будь ласка, зворотній зв'язок в коментарях. Це і нам цікаво, і буде корисно для інших користувачів, хто розглядає для себе цей автосканер. Що подобається, що не подобається, плюси, мінуси і так далі. Все без прикрас, як є, будемо вдячні. І також, кому не важко, ставте вподобайки, діліться цим відео, якщо буде цікаво. Це допомагає в просуванні відеороликів, а також просуванні самого каналу. І що хотів ще відмітити, в третій частині буде ще одна завершальна, це огляд по комплектації сканеру і е, трошечки розповім вам по функціоналу, по можливостях, е, ну і власне, хто обирає сканер. Заверш-, завершимо це відео. Обирають цей сканер здебільшого по статистиці хлопці, хто займається автопідбором, також невеличкі автосервіси, С Т О, автоелектрики. І третя категорія – це користувачі для власних потреб. Тобто мають один-два автомобілі і користуються, власне, для діагностики своїх авто. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку і перейдемо до другої частини, яка різниця між автосканерами сто дев'яносто один і шістсот вісімдесят дев'ять.